Рівненщина – це тилова область, яка міцно утримує економічний фронт. Із перших місяців з часу повномасштабного вторгнення Росії Рівненська область почала приймати не лише внутрішньо переміщених осіб, а й пішла на зустріч підприємцям, виробництво яких залишились на окупованих підприємствах. На територію Рівненської області релокувалось 38 підприємств. Це підприємства в деревообробній, легкій промисловості, ІТ-сфера, виробництво меблів, продуктів харчування, логістичні послуги, сфера торгівлі. Їм допомагають із логістикою, пошуком приміщень та набором працівників. А як інші регіони допомагають підприємцям? Сьогодні про досвід роботи релокованого бізнесу розкажуть наші колеги із Черкащини. У нас на зв'язку журналістка «На хвилі Корсуня» Катерина Фещенко. Катерино, вітаю вас.
Вітаю, колеги! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1».
Напередодні ми поцікавились у підписників каналу «Рівне 1» у Телеграмі, яке їхнє ставлення до релокації підприємств з окупованих чи прифронтових регіонів на територію Рівненщини. Маємо такі результати. 68% відповіли: вважаю, що це дуже позитивно вплине на економіку нашої області. 21% опитуваних зазначили, це більш важливо для того підприємства, яке переїхало. І 11% відповіли, важко відповісти. Катерино, а як до релокації бізнесу ставляться жителі вашої громади?
На сторінці Facebook ми провели опитування, як люди ставляться до релокації підприємств з окупованих чи прифронтових територій у нашу громаду. 94% ставляться позитивно. Вони вважають, що це добре вплине на економіку нашої громади. 3% вважають, що це в першу чергу вигідно для підприємства, яке переїхало. І 3% відповісти важко. Люди вважають, що це добре як для нашої громади, так і для підприємства, яке переїхало.
Помітно, що більшість позитивно ставляться до релокації підприємців. Катерино, а чим саме займаються підприємства, переміщені до Корсунь-Шевченківського?
Всього в Черкаській області релоковано близько 30 підприємств. Конкретно у Корсунь-Шевченківській громаді таких два. Це підприємець із Харківщини. Він займається виготовленням макаронних виробів. Також у Корсуні-Шевченківському працює філія швейної компанії «ВІТ». Це підприємство релоковано із Херсонщини. Почало працювати у Корсуні-Шевченківському із вересня. Тоді тут було 30 швачок. Нині, за словами директора компанії, до кінця листопада буде уже 60. А загалом компанія планує до кінця року, що буде біля 150.
В основному вони виготовляють продукцію для силових структур України.
Така ситуація із релокацією бізнесу на Рівненщині і Черкащині. Продовжуємо допомагати тим, хто підтримує економіку України. Це був проєкт "Ну що там у вас?". Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.